Так, друзі, всім привіт! Я зараз покажу, як підключити відеореєстратор, якщо ми не маємо при собі монітора. Підключаємо даний реєстратор в живлення дванадцять вольт, який йде в комплекті, і підключаємо її до, його до нашого роутера або до, до свіча. Так? Далі наш ноутбук також знаходиться в даній мережі. Відкриваємо програму Config Tool, і в нас з'являється отака штука. Тобто наш реєстратор є не ініціалізований, а саме оце він. Так? Він стоїть на мережі один сто вісім. Нажимаємо галочку біля нього, ставимо, так, і беремо ініціалізацію. Створюємо пароль. І пішла ініціалізація. Тобто він нам включився. Далі він у нас все рівно знаходиться при мережі один сто вісім. Але наша мережа, підмережа нашого комп'ютера знаходиться в підмережі нуль. Відповідно, а реєстратор в один. Ми не можемо до нього підключитись під, під, по веб-морді. Далі нам потрібно поставити галочку напроти реєстратора, зайти в налаштування, ввести пароль, який ми вводили. Окей. Далі ставимо ще раз напроти нього і вибираємо Modify I P. Переходимо на статичну адресу і вводимо ай пі-адресу. ай пі-адреса у нас буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль сто двадцять два. нуль – це є підмережа. Відповідно, ми його маємо перевести в нашу підмережу, в якому знаходиться комп'ютер і вся локальна мережа. Вводимо довільний адрес, я взяв сто двадцять два, після чого вибираємо маску і шлюз. І нажимаємо ОК. Тут появилася у нас галочка. Беремо оновлення. І реєстратор у нас тоді стоїть в нуль сто двадцять два. Далі ми відкриваємо наш браузер, вводимо нуль сто двадцять два, вводимо наш пароль. Показує, що немає жорсткого диска, тому він і піщить.
Ну от і все. Тут у нас є повністю наш відеореєстратор, який ми можемо змінити налаштування по камері. Так, повністю все є по камері. Ми можемо так само змінити будь-що по мережі. В даному випадку у нас стоїть статична мережа. От є пі два пі активована, стоїть в, в режимі статично. Краще його перевести буде в D H C P потім. В D H C P переводиться отут. Виходимо на протокол T C P I P, ставимо сюди і тут переводимо в D H C P і ставимо ОК. Це буде краще для роботи самого пі два пі. Так, ну і все. Основні налаштування, в принципі, є на каналі, як налаштувати повністю відеореєстратор є. А як ми можемо використати наш ноутбук, скажімо так, в ролі монітора, але коли у нас монітора немає, то ми можемо це все зробити через мережу.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.